Повертати наших з полону буде трошки легше. За останні тижні так званий обмінний фонд збільшився більш як на дві сотні російських полонених. І кожен п'ятий здався добровільно за програмою «Хочу жити». Ті, хто здається сам, можуть піти на обмін, а можуть залишатися тут, у полоні, аж до української перемоги і навіть просити прихистку в Україні або в Європі.
Так, але скільки ж загалом полонених нині в Україні, це є таємницею, на відміну від умов, в яких їх утримують. Окупанти, що склали зброю, вдячні за їжу, за безпечний сон і навіть за роботу в Україні. Про це вони самі розказали на прес-конференції. Тож як потрапили у полон та що робитимуть далі, Олена Чернякова записала.
Ця прес-конференція проводиться винятково за згодою самих полонених. За що воюють ці четверо, важко пояснити навіть їм. Як от Микиті, який у полоні вже вдруге.
На недобровольной основе я попал второй раз на передовую.
Умови утримання російських полонених неодноразово демонстрували публічно. Живуть ті в одному з таборів на заході країни, аби подалі від фронту. Це вимога Женевської конвенції. За міжнародними нормами їх годують тричі на день, ходять до церкви, отримують заробітну плату, бо працюють. Рядові обов'язкові, офіцери ж можуть відмовитись і втратити свої сорок гривень зарплати на день. Ці полонені теж тільки-но з табору. Там ходять у спецодязі, тут же у своєму, в якому й потрапили у полон.
Я из Мариуполя. Я пошел в военкомат. <clears throat> Меня там пообещали хорошую зарплату в районе двухсот четырёх тысяч рублей.
Северная Осетия. Через несколько дней будет шестьдесят лет. Был осужден.
Ось Микита та Євген, родом з Луганська та Донецької. Коли у чотирнадцятому до них зайшов руський мір, вони ще вчилися у школі.
В истории было указано, что Украина напала на, ну, как, напала на Донбасс.
Было такое, скажем так, насаждение детям о русском мире. В одиннадцатом классе нас возили на полигон. Как раз это была инициатива этого директора.
Євген не виїхав на навчання до Європи, хоча, стверджує, просив про це матір, а після двадцять четвертого нуль другого, каже, навіть потрапив до Еф Ес Бе, бо сфотографував місто Новоазовську. На той період об'єкт стратегічний, ним техніку військову переправляли.
Месяц продержали меня в подвале, там били, пытали и решили меня отправить на войну, искупать, так сказать, грехи перед Россией. Хотя я как бы гражданин Украины.
У полон, каже, здався майже одразу, сам.
Сдался За день до штурма. Соответственно, бойцов ЗСУ предупредил о штурме, помог своей стране. Естественно, от обмена я отказываюсь, не намерен я возвращаться в этот русский мир. Моя мать уже выехала с ДНР.
Але таких, як Євген, насправді одиниці.
Це невеликий відсоток, це одиниці, скажімо так, але вони є. Вони спочатку вони не хочуть, скажімо так, обмінюватись. Це є різні люди, є ті, хто хочуть перебувати у нас до завершення війни.
У ГУР розповідають, серед полонених є навіть ті, хто хотів би долучитися до сил оборони України. А понад двадцять дві тисячі росіян вже звернулися за програмою «Хочу жити», тобто добровільна здача у полон в обмін на життя і дозвіл після війни отримати прихисток або в Україні, або в країнах Європи.
У нас працює десять операторів, які щодня опрацьовують від сімдесяти до ста звернень в день. Чотири таких лідера – це Москва, Санкт-Петербург, Краснодарський край і Нижньогородська області.
Здаються здебільшого рядові, рідше офіцери. Привести ж їх за лінію фронту – це завжди окрема спецоперація. За останній тиждень кількість полонених зросла.
На понад двісті полонених росіян збільшився наш обмінний фонд. Кожен п'ятий здався добровільно. Щодня три-п'ять російських військовослужбовців здаються в полон за програмою «Хочу жити».
Натомість у Росії, за інформацією розвідки, щомісяця мобілізують до двадцяти тисяч і цілком можлива друга публічна хвиля мобілізації.
Цей сценарій на столі лежить і, і готується давно. Але е, кілька разів переносили остаточне ухвалення цього рішення.
Та й на війну є кого відправляти. Ті ж полонені, як от Микита, вдруге йде на обмін, бо так вирішив.
Я хочу попасть на обмен. Я сделаю все, чтобы это не повторилось. Я не хочу воевать.
І є ще одна причина в Україні. Він отримав термін десять років за посягання на територіальну цілісність і участь у незаконному збройному формуванні. Не відпускати таких Україна не має права.
Керуємося тим, чи людина хоче бути повернутою. Частина з них є громадянами Російської Федерації, військовослужбовцями Російської Федерації, і ми маємо право обміняти їх і, і на наших.
Кількість наших у полоні не розголошують, як і росіян тут. Тільки в яких умовах перебувають військовослужбовці Р Ф, моніторять і у Червоному Хресті, і в ООН. Українських же полонених не відвідав жоден з міжнародних органів. Про нелюдські умови розповідали вже прямі свідки, які повернулися з неволі. А за час повномасштабної війни це дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім українців. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.